Canon PIXMA G тридцять чотири шістдесят – струменевий багатофункціональний пристрій А чотири формату, який робить кольорові відбитки, скани та копії. На передній панелі розташовані резервуари для чорнил. Більша за інші ємність для чорного кольору можна заправляти пігментними чорнилами, що ідеально підходить для друку документів. G тридцять чотири шістдесят друкує до десяти монохромних або шести кольорових сторінок за хвилину. Фотографію десять на п'ятнадцять видає приблизно за сорок п'ять секунд. Роздільна здатність до чотирьох тисяч восьмисот на тисячу двісті точок на дюйм. Доступний друк без полів. Максимальне завантаження паперу у лоток до ста аркушів. Планшетний сканер для документів і фотографій із роздільною здатністю шістсот на тисячу двісті точок на дюйм. Доступне копіювання як документів, так і кольорових зображень. Зверху розташований матричний ер ка-дисплей та кнопки керування. Меню українською мовою. Підключитися до Canon G тридцять чотири шістдесят можна по ю ес бі або по Wi-Fi. Є підтримка спеціального застосунку для керування пристроєм з телефону Canon Print. Canon PIXMA G тридцять чотири шістдесят – це універсальний пристрій, який поєднує в собі функції друку, сканування та копіювання. Завдяки ес бе пе че цей апарат є відмінним вибором для домашнього використання та малого бізнесу, де важлива економія та висока якість результату. Підписуйтесь на канал INKSYSTEM, щоб бути в курсі останніх новин друку.